Під час того, що зараз в Україні виходить не такі уж прості часи, кожна людина зараз в інтернеті має для себе якесь знайти заняття, а саме заробити гроші для власних потреб. І, а, і так як наш канал з вами про фінанси, кредити, гроші, позики та інше, все, що зв'язано з фінансами, вам зараз пропонується можливість заробити сто гривень, якщо ви не є клієнтом банку, при відкритті карткового рахунку від Сенсбанк. Якщо ви переходите на сайт під цим відео, Сенсбанк вам надає сто гривень як для нового клієнта за те, що ви встановлюєте додаток Sense Super App на свій смартфон. Це може бути Android чи iPhone, і користуєтеся карткою для власних потреб. Ви відкриваєте будь-яку картку. Це може бути дебетова для особи-, для особистих коштів або кредитна картка для власних потреб. Це ваш вибір. Або просто можете користуватися віртуальними картками і сплачувати все в інтернеті за допомогою смартфону. Всі картки вам перераховувати я в цьому відео не буду. В мене особисто картка є Сенсбанку, це кредитна картка кеш. Вона для мене є ефективною, тому що з неї можна знімати готівку без комісії, а також зараховувати кошти теж без комісії, але це тільки кредитні кошти. Тобто в рамках кредитного ліміту кредитна картка для мене є таким інструментом. Я нею вже давно користуюся для власних потреб. Якщо вам цікаво оформити інші картки, ви подивитесь в додатку, коли відкриєте за сайтом для себе картку. Якщо ви просто скачаєте та завантажите додаток, ви сто гривень не отримаєте. А так є від Сенсбанку бонус, якщо ви завантажуєте на свій смартфон і отримуєте вітальний бонус сто гривень. Для цього вам потрібно пройти потім реєстрацію, все по пунктах, що вас запитає Сенсбанк, і взагалі-то там нічого такого складного немає. Можна зареєструватися через Дію або заповнивши всі персональні дані поступово. Ви подивитесь все це в режимі пошагово, коли будете завантажувати та користуватися. Зараз я не буду вас навантажувати інформацією. Беріть, заходьте в додаток, скачуйте, встановлюйте на свій смартфон, отримуєте вітальний бонус сто гривень і користуйтеся карткою будь-якою з цих, що ви побачите. Це кредитні або для власних потреб, картки для виплат, таких пакетів White, Black та інших варіантів. Або ви хочете преміальну відкрити, якщо у вас є бажання. Там е, в додатку є певні моменти, щоб ви знали, це кешбек. Це кешбек категорії на всіх картках вони різні. Але якщо ви сплачуєте смартфоном будь-яку придбану покупку через термінал, там А Т Б, Сільпо, Варус, будь-який, наприклад, супермаркет, за кожну операцію ви ще додатково отримуєте піввідсотка кешбека, якщо у вас не встановлена категорія на продукти, якщо це продукти. Або якщо ви заходите в мережу там магазинів Єва, є окремий кешбек на косметику. Якщо не встановлено, то це буде піввідсотка від суми придбання. Де ви ще бачили це в інших банках, коли стандартний кешбек є, наприклад, за обраною категорією, але ви сплачуєте щось інше, і там є тільки просто оплата. А так з вами банк ще ділиться грошима. Тобто ви ще заробляєте на придбанні. Коли кешбек накопичується, ви виводите його на картку. Максимальна сума також буде наведена. Це п'ятсот кеш е, цих юнітів. На те, щоб ви розраховували, що постійно виводите кешбек, не потрібно. Коли сума накопичується, тоді ви виводите. Або ви можете ці кеш-бали обмінювати на призи та приймати участь у різних конкурсах від Сенсбанку. Там можна виграти смартфони, інші пристрої, або це буде портативна зарядна станція чи інше. Все це можна слідкувати за програмами в додатку. Сенсбанк для мене це один з найкращих банків, яким я користуюся і сплачую товари та послуги в інтернеті, а також знімаю постійну готівку. Якщо вам потрібна інша картка з пільговим періодом, то це вам буде звернутися в підтримку в онлайн-чат та запросити інформацію щодо надання карток для вас. Тобто там можна оформити е, картку Хамелеон, можна оформити картку Ред або Red Cash, але цей варіант без пільгового періоду. За іншими картками є пільговий період. В цих е, моментах давайте запишемо в іншому разі відео про ці картки. І ви подивитесь для себе, які картки для вас більш оптимальні. А зараз забирайте бонус і користуйтеся карткою, сплачуйте комунальні послуги безкоштовно, навіть і за рахунок кредитних коштів у режимі додатку за реквізитами або обравши свого постачальника послуги. На все добре, дякую за увагу.